Вітаю, піпли! Ви на україномовному ютубі, за мікрофоном Дім Дімич. Релізнулася російська помийка під назвою «Атомне серце». І на питання, чому я так різко знегативив цю гру, я відповім: вона на це заслуговує. Це відео про те, чому ви не повинні грати в цей тайтл. Але перед початком маленький відступ для моїх підписників. Так сталося, що поки я готував це відео, канал перетнув позначку в першу тисячу підписників, за що я дякую кожному, хто доєднався за цей час, і передаю привіт новим підписникам. Окремо дякую Дрейк Стеллер за підтримку на Patreon майже з початку існування каналу. Для мене ця справа важлива, а ви це моя рушійна сила. Дякую. А тепер всім приємного перегляду, не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, а також фінансову підтримку на Патреоні чи разовим донатом, якщо на те є бажання та можливість. Починаємо. Що ж, Совєтський Союз, що зміг, щасливі радянські люди з роботами та технологіями. Після початку повномасштабної війни ми чітко зрозуміли, що перед нами не сусід, а викидиш імперської пропаганди в абсолютно усьому, що роками впивався та втирав нам свою ідеологію. Та, як показує практика, всі вони дружньо пішли до дупи, адже наш народ не їх народ. Та говорити те, що по телевізору у свій час ми не дивилися російське телемило та праведні воєнні фільми, це безглуздо, бо, на жаль, так і є. Так само, як і російський інтерфейс, музика та мова. Війна жахлива річ, та набагато що вона відкрила очі, і тепер ці, на першу чергу, безневинні проєкти виглядають зовсім інакше. Ви можете уявити щось подібне на Хрещатику. Вас теж трясе і покриває іспанський сором. Вітаю, ви нормальна людина. Але давайте до Atomic Heart. Це довгоочікуваний, нарешті чогось вартий російський проєкт, як його подають. Проєкт від отечественного розробника. Що з ним не так? Ну, чесно кажучи, все. Від сеттингу до сумнівної якості, від подачі до пропаганди, від крадіжки даних до злитого за два дні до релізу білда гри на торрент. Все це прекрасно описує те лайно, в якому воно робилося. Зрозумійте правильно, я не хочу обесцінювати роботу та говорити, що в грі все овер погано, але ці покидьки фінансовані Газпромом, продаються ексклюзивно на ВК Play, а їхні співвітчизники прийшли вбивати мій народ. Тож їм лишилося задонатити з продажу на Росармію і повний фарш, хіба ні? Але окей, я ще вискажу свою думку на рахунок гри пізніше. Почнімо з головного. Розробники Atomic Heart збирають дані користувачів і можуть надавати їх російським держорганам, зокрема Еф Ес Бе. На цей пункт в політиці конфіденційності Mundfish звернула увагу видання ен ю ей. Atomic Heart – російська гра, яка прославляє радянське минуле, розповідає про пригоди агента ка де бе і, як я сказав, фінансується Газпромом. Розробники переїхали на Кіпр, що в очах міжнародної спільноти може робити Atomic Heart начебто не російським проєктом. Утім, там працюють здебільшого росіяни, а на презентації Atomic Heart вішають банери зі словами «Товарищ, присоединяйся» і все в такому стилі.
Можна віднести це до простої романтики вдалого Радянського Союзу, яким його й уявляли, але чекайте, не все так просто. Висловлюючи позицію щодо російського вторгнення в Україну, компанія сказала, що вона за мир, проти насилля і не коментує політику. Ну, типічна штука підвладних газпромовським дійкам. Варто раз і назавжди зрозуміти, що тепер це не політика, це війна. І тут перше але, адже студія не приховує, що збирає дані відвідувачів сайту Mundfish та клієнтів, які там щось купують. А серед цих даних піп, адреса, електронна пошта, номер телефону, місце розташування та ай пі-адреса. У тій самій політиці конфіденційності згадується можлива передача цих даних до російських державних органів, а це зокрема податкової та еф ес бе. Серед переліку законів, на яких базується та політика конфіденційності, є російські закони про мобілізацію і військову службу, за якими держава гівна й відправляє солдат в Україну. При цьому документ доступний лише російською мовою, адже на англомовній версії магазину його немає. Якщо перейти за посиланням політики конфіденційності, сайт видає повідомлення, що Atomic Heart Shop зараз в розробці. Дані можуть бути застарілими, перевіряти в мене немає бажання, це не надто важливо. Важливо те, що двадцять четвертого січня айтівець Ілля Пишняк опублікував скріншоти з політикою конфіденційності англійською, де також є пункти про еф ес бе. Однак ви не повірите, схоже, що студія видалила цю сторінку, бо тепер її знову ж таки немає. Йдемо далі. Після цієї ситуації розробники Atomic Heart, звичайно, що заявили, їхній сайт та гра не збирає дані для російських держорганів. Після розголосу у Твіттері і ЗМІ, як я сказав, спочатку зникла англійська версія політики конфіденційності, а згодом і російською мовою. Представники Mundfish сказали у коментарі виданню Games Radar, що політика була застарілою і її слід було видалити багато років тому. Після цього розробники видалили сторінку магазина. І знаєте, мені це нагадує історію ще з однією російською порожнечею Day Before, де перед релізом розробники сказанули, що ой, ми не знаємо, як так вийшло, але нам пред'явили за назву. Як виявилося, її не можна використовувати, бо вже така є, і вона належить іншому користувачеві. Знаєте, це нікнейм в паб може належати іншому користувачеві. Ну, де таке бачено, що перед самим релізом гру переносили, бо розраби провтикали права на назву. Я розумію, якщо на болотах вірять словам якоби дівчинки з Маріуполя, яку типу спасли, а вона прямо ляпнула, що текст забула.
Я чуть-чуть подзабыла.
Ну, хто не в курсі, це було на побєдобєсії Путіна на Лужниках, там прям треш. То чом би не повірити афері з назвою в якійсь там грі, і тим паче застарілою політикою конфіденційності. Підтверджує відмовку і те, що сама Mundfish не прокоментувала заяви про те, що її сайт просив користувачів погодитися на збір даних, що в політиці конфіденційності згадуються російські держоргани або що у неї є офіс у Москві.
Зважаючи на це все, майже відразу після офіційного виходу у Мінцифри прокоментували російський проєкт Atomic Heart і закликали бойкотувати цю гру. Міністерство цифрової трансформації надіслало запити до Valve, Sony і Microsoft щодо російської гри Atomic Heart. Урядовці просять заборонити продаж цифрових версій цієї гри на території України. І я гадаю, це чисто формальна дія, бо в чистому розумі жодний українець це і так не купить. Так само ми закликаємо обмежити розповсюдження цієї гри в інших країнах через її токсичність, потенційний збір інформації даних користувачів і можливість передачі їх третім особам у Росії, а також потенційне використання грошей, залучених з купівель гри, на ведення війни проти України, зазначив заступник міністра цифрової трансформації Олександр Борняков у коментарі виданню Dev крапка ю а. Ми закликаємо ігнорувати цю гру всіх користувачів. Хочемо наголосити також для західної аудиторії, що розробники гри не вийшли з публічною заявою про засудження путінського режиму та кривавої війни, яку Росія розв'язала проти України, додав Борняков. Ну ми ж вне політики, не працює до біса. Українська спільнота, очевидно, не розгубилася і не проігнорувала, та теж закликає бойкотувати Atomic Heart. Однак тут є ще одна важлива штука. Я сказав, що Мінцифри надіслали запит до Valve, Sony та Xbox, бо реліз дійсно один з найбільших від руснявих за останній час, і незважаючи на ексклюзивність ві ка Play, це не заважає Focus Entertainment бути видавцем проєкту, Xbox випускати гру в Game Pass, а західним медіа весь час висвітлювати цей проєкт як звичайну гру, а не пропагандистську шляпу країни-терориста. Ну бо там про той ві ка Play і не чули, то не дивно. Тож зараз українська спільнота почала з новою силою звертати увагу компаній і геймерів на російський шутер. Деякі треди видаляються, а їхніх авторів блокують. Утім, кілька ігрових видань, як от Games Radar та польське Gram крапка пі ел, все ж почали писати про критику релізу. До того ж є ще один аргумент. Гра вийшла майже у річницю повномасштабної війни, двадцять першого лютого. На Росії, Білорусі та кількох інших країнах гру видає ві ка Play, серед співвласників якої, я повторюсь, є клятий Газпром, без якого типу Європа замерзне. Ну, шарите. Загалом у світі ж гру публікують платформи Steam, PlayStation та Xbox. Тож наші золоті українські геймери у Твіттері, Reddit та на інших майданчиках закликають Microsoft, Valve та інші компанії не поширювати Atomic Heart, а також закликають гравців бойкотувати цю гру та інші російські проєкти на кшталт Space Marine два і Rogue Trader. Немає до того ні довіри, ні бажання. Це основні масштабні аргументи, які повинні викликати у вас огиду, та зараз я візьму на себе відповідальність і скажу, чому ще ця гра поширювач типічної російської пропаганди і абсолютно не варта вашої уваги.
Перший, самий простий і зрозумілий аргумент – це продукт агресора, тож користуватися ним або тим паче платити за нього гроші – верх абсурду. Наступне – це теплий сеттинг для усіх, хто чув, виріс або так чи інакше стикався з радянщиною. Ми теж пережитки совка і теж розуміємо, що в старшого покоління викликає теплі почуття, а що досі не дає нормально жити. Півжиття їм розповідали про велике комуністичне майбутнє, а воно розпалося, бляха. І якщо українці розуміють і прагнуть змін туди, де об'єктивно хорошо, то росіянці, ну, типу, ні. Тож Радянський Союз, що зміг, з тими ностальгічними піснями, лозунгами, дизайном, це те, що хоче бачити Ванічка, з гордістю йшовши без ноги з медалькою на грудях, клятий окупант. До речі, в перші хвилини гри згадується дружній Китай серед розмов неписів, бо ну дуже хочеться дружити з китайчиком. Я коли це почув, прям посміхнувся, наскільки це передбачувано. Гра це все показує, і якщо сприймати гру окремо як сеттинг, то це кльово, бо це щось нове. Але вибачте, я сприймаю це як сеттинг, поданий ворогом та просуваючий абсолютно непрацюючі алгоритми життя. Третє – це виконання гри. Я не знаю, що там після прологу, я гру спіратив, пройшов до перших дверей і видалив. Але гра дві тисячі двадцять третього року все ж таки не повинна копіювати BioShock Infinite в іншому сеттингу. Підтягнули графон? Так. Все інше ну просто бідно та коридорно. Єдине, що повинно давати фору і бажання не вийти з гри хоча б до першого екшн геймплею, ну певно, що знайомі написи, одяг, фрази та музика, але come on, мені на те плювати, тому до перших дверей і видалив. Це чисто моя фінальна думка, вашу я дуже хочу почути в коментарях. Моя ж не претендує на істину чи огляд, суть відео інша. Показати, чому цей проєкт не вартий вашої уваги, аба навіть більше шкідливий. В мене на цьому все. Діліться з друзями, поширюйте канал, цим ви допоможете розповсюдженню. Також не забувайте про вподобайки та підписку і фінансову підтримку разовим донатом чи на Patreon. Звітував Дім Дімич, підтримуйте українське, бережіть себе і па-па.